На шляху до європейської медицини створення Центру громадського здоров'я є частиною зобов'язань у рамках угоди про асоціацію між Україною та Є С. Зокрема, в двадцять другій главі угоди йде мова про роботу вищезгаданого Національного центру громадського здоров'я. Його створення та діяльність України безпосередньо пов'язані з реалізованою Європейським регіональним бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я програмою «Здоров'я дві тисячі двадцять», підтриманою МОЗ України. Проте мало створити нову установу та започаткувати ще один напрямок роботи. Необхідно подбати і про фахівців, які працюватимуть у цій галузі. Якраз над цим почали мізкувати в Острозькій академії. В результаті створили новий напрямок підготовки охорони здоров'я, який покликаний оздоровити українську націю.
То ми самі повинні дбати про своє здоров'я. І для цього створена перша в Україні кафедра громадського здоров'я, яка буде готувати відповідних фахівців у сферах захисту громадського здоров'я по напрямках, таких як профілактична медицина, це буде медичне право, біоетика, це буде менеджмент охорони здоров'я, це буде економіка охорони здоров'я, це буде соціальне забезпечення, реабілітація, це буде е, готувати фахівців для сфери охорони середовищ життєдіяльності людини, довкілля. Ми повинні відновити профілактичну складову, тому що будь-хто, навіть учень в початкових класах, скаже, що не допустити до захворювання важливіше, чим потім лікувати.
Фахівці додають, після ліквідації санепідемслужби громадяни остаточно лишилися сам на сам із неякісними продуктами життєдіяльності, не вимірюють в області належно і рівень радіаційного забруднення. Цим болючим для України питанням також будуть приділяти увагу при підготовці фахівців.
Фактично у нас сьогодні ми не маємо належного, належної інформації, не проводиться належний моніторинг за станом якраз радіаційного забруднення в тих населених пунктів, які в нас сьогодні ще є. Їх там близько чотирьох десятків, по-моєму, залишається, де є, я так по пам'яті кажу, що підвищений вміст ну, забруднення як і ґрунтів, так і харчової продукції і так далі. Звичайно, однозначно це буде передбачено, і в нас там буде в системі соціально-гігієнічного моніторингу цілий буде блок радіаційної безпеки.
Ще одна сфера, де бракує хороших кадрів і нових технологій – це національна безпека України.
Ми будемо готувати загальних, загалом якби, фахівців в секторі національної безпеки, які зможуть в подальшому бути працевлаштованими в органах державної влади, в силових структурах нашої держави, в збройних силах і так далі. Тобто на сьогодні весь наш силовий блок, весь наш безпековий апарат державний відчуває брак фахівців Які би мали загальне уявлення і загальну компетенцію в проблематиці національної безпеки. Бо до сьогодні питання підготовки фахівців для безпекового сектору, воно було дуже вузько спрямованим.
Нова армія фахівців національної безпеки буде теоретично і практично підкована, обіцяють в академії. Нині для цього вже залучили всі відповідні структури, які ділитимуться передовим досвідом.
У нас є домовленості з базами практики, з оперативним командуванням «Захід», з Інститутом стратегічних досліджень при президентові України, з Центром інформації і документації НАТО, де наші студенти зможуть набратися практичних навичок.
Познайомитись із новими спеціальностями, які можуть змінити пріоритети і темпи розвитку нашої держави, закликають абітурієнтів. Цьогоріч на навчання передбачено державою п'ятдесят ліцензійних місць.